Дружину керівника головного управління розвідки Маріанну Буданову отруїли важкими металами. Жінка перебуває у лікарні. Про це повідомляє Бабель з посиланням на джерела у розвідці. Після тривалого погіршення стану здоров'я її госпіталізували. Зараз завершується курс лікування. Далі контроль лікарів. Зазначив співрозмовник УГУР і додав, що жінці діагностували ураження важкими металами. Ці речовини жодним чином не використовуються у побуті і в воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на Цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини зазначили у розвідці. Джерела підтвердили, що на Кирила Буданова також вчиняли замахи до та після початку повномасштабного вторгнення. Нині ведеться розслідування з приводу ймовірної спроби вбивства дружини начальника гур Міністерства оборони України.